Привіт усім! З вами знову я. Рада вітати вас на своєму каналі. Е, сьогодні ми поговоримо про будинок, який продається поруч тут в сусідньому селі. Ціна цього будинка сімдесят тисяч гривень. Будинок в досить, досить непоганому стані. Ну, на мою думку, будинок гарний будинок. Але для початку хочу трошки вам розповісти, що ми робили ці найближчі дні. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Хто бажає підтримати канал або підписатися на телеграм-канал для пошуку житла, всі посилання є в закріпленому повідомленні, коментарі. Е, ще прошу підписуватися на канал мого чоловіка «Село як є». Він там дуже цікаво розповідає про подробиці життя в селі. Мимо того, що знімала вам будинки, ще ми от
Та це даже деш- дешевле, ніж той. По весні вона буде дорога, кукурудза, що то мені так кажеться.
перекидали п'ять тонн зерна, замахалися, блін, не по-дєцьки, але ціна була така класна, що ми прям вирішили брати все. Бо дядько сказав, в мене машина загружена, а я не хочу продавати тонну дві, мені треба звільнити машину. По-друге, дуже приємно, коли приходять нашій дитині подаруночки. Знову наша підписниця прислала нам гостинчики. В неї дуже класний канал «Казочка на ніч». Підписуйтесь, кого є дітки, але нема часу читати казочки їм. Дуже гарні, вона там читає казочки. Вам дивиться?
Да.
Да? Ви тут нам прислали за гостинці.
Да.
Давай, вставай. Що ти сидиш?
У.
А ну, вставай, розбирай. Встань.
У. У.
А ну.
Так.
Давай, доставай.
Сім.
Дім, іди витягуй. Диви, встань. О.
Сім.
О.
Ой, ой, ой.
Ой, ой. Дивися, достань кінчиком.
Пісня.
Диви. Хто це?
Пісня.
Куртка. Клас?
Ой.
Встань. Іди сюди, диви, штани.
Та ні.
Штани. Іди ще дивитися. Ще штани. Дім, іди сюди до мами. А це що?
Бабу, кака.
Тапки. <laughs> Бабука. Ось диви. Що це?
Бок.
Футболка. А це що?
Бок.
Кофта.
Кофа.
Кофта. І ще кофта. Да?
Да. Да.
Да. А це що?
Тик, бук.
Футболка. Колготи твої любимі, які ти не любиш.
Ко.
Колготи.
Эдико.
Удіть прям зразу?
Ні.
А це що?
Бук.
А хто там намальований?
Бук.
Ти такого ще не знаєш.
Ще футболка.
Бук.
А це що? Сина, а це що?
То.
Труси. Це йому не цікаво. Ще труси. От. І е, ще в нас такий концерт був по заявкам. Теж нам прислали малому такий подаруночок.
Ля-ля. Ля-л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 я.
Співай.
The Bluetooth device is ready to pair.
Співай.
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Гукай бабусю.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Бабуся! Бабуся!
Ще. Ще гукай.
Бабуся!
Ну, а тепер стосовно коментарів. Е, послухалась я вашої поради, всю цю фігню, хейтерів і тому подібне стараюсь видаляти. Але ж є різні унікуми, які пишуть мені з іншого каналу, після того, як я їх заблокувала.
Що ось же ж наша думка, а ви її не слухаєте. Я умоляю вас заходити писати коментарі, а потім я ці коментарі видаляю. Так от, що я хочу вам, шановні, знову сказати. Значить, ще раз кажу, для тих, хто, блядь, в бронетранспортері. Я не рієлтор. Знімаю я те, що мені хочеться. Я вам показую те, що я знімаю. Якщо ці будинки продаються, я вказую, що будинки продаються, віддаються, даруються, все це я кажу. Якщо я знімаю такі заброшки, це не значить, що я вам їх пропоную купити, чи пропоную жити, чи тому подібні речі. Це перше. По-друге, е- пред'являть якісь претензії до мене, це, ну, вже ви знаєте, свише всіх. А чого ви не вказуєте контакти сільської ради? Ну, йоли-пали. Google вам в помощь. Ви ж якось знайшли YouTube, зайшли в інтернет, подивилися будинок, який вам подобається. Так будьте добрі, зайдіть в Google, вбийте селище чи село, яке вас цікавить. Напишіть «селищна рада», і вам видасть всі контакти, за якими ви можете зателефонувати і дізнатися про цей чи інший будинок, якщо там він, наприклад, на балансі сільської ради. Які документи потрібні, що на хера ви мені пред'являєте претензії, що я щось не вказую. Якщо вас щось цікавить, напишіть мені в коментарі, якщо ви щось не добачили, не дочули, не поняли. Напишіть мені в коментарі, я вам все розкажу. А херню всяку в коментарях, вибачте, мені писати не треба. Я буду просто блокувати, а ви потім будете ображатися, заходити з інших акаунтів і писати, що я така сука вас заблокувала. Значить, е, і наступне. Оцих всіх діятельних, які мені розказують, що щось я не так роблю, я тепер буду блокувати зразу. Хоч ображайтесь, хоч не ображайтесь. Приходити до мене на канал, вчити мені ж, мене життю, вчити, як мені знімати, що мені розказувати, що мені показувати, ви не будете. Добре.
Тепер перейдемо до будинку. Будинок продається. Будинок продається в селі поруч. На цей будинок, будинок немає документів. Є акт на землю. Ще раз говорю, у мене є куча відео про те, як зробити документи на будинок, на якого їх немає. Заходьте, дивіться, шукайте, хоч що-небудь ви робіть. А не чекайте, що буду все за вас робити я і хтось інший. Зараз подивимося цей будинок. Повторюся, що він продається за сімдесят тисяч гривень. Номер телефона хазяйки я залишу. Дзвоніть їй, розпитуйте, питайте, домовляйтеся. Підніміть свою п'яту точку і щось зробіть. Розпитуйте те, що ви не побачили, не дочули. Дивимось відео про будинок. Значить, я не їздила до цього будинку. Фотографії відео мені скинула господиня. Там є сорок сім сотих землі. Будинок повністю в робочому стані. Є світло, газ, пічне опалення газове. Є можливість добудувати, побудувати санвузол. Є кладовка, яку можна переобладнати під санвузол. Ну, в общем, дивіться саме. Поприбирали, гарненький, чистенький будинок готовий до продажу. Отака зараз рубка для вас жіночка заморочилась, намалювала.
Навіть план.
Газове опалення.
Так, підготовили хату до продажу. Понакривали все, поприбирали. Тут повісили замок. Відкриваю цю кімнату. Заходимо. Так, перша кровать, шифонер, ковер-самольот, друга кровать. Оце все так зробили. Одна кімната. Застелили стіл, табуреточку тут поставили. Так, ідемо далі. Я хоч знімаю тут, блядь, бо ще, може, не знімаю. Так, ідемо далі. Телевізор, тумбочка, шифонер. Ідемо далі.
Так, ідемо сюди. Тут ми подивитися, як зробили. Понакривали все, поприбирали, з вугла викинули. Оце отак зробили. Так, і все. І йдемо сюди, в ізначальне положення.
Двері відкрила, блін. Блін, себе удалиш тоді.
Боже ж, а ну давай відсіля. Як же ж нам? Чи може увеличити? Ні, увеличувати не треба. Так, відсіля сфоткала. Ти відео? І де цей чмок? Я сейчас попробую. Та я теж відео.
В общем, будинок ви побачили. Номер телефона я залишила. Дзвоніть, дізнавайтесь, що вас цікавить. Будинок коштує сімдесят тисяч, село Іванівка, це Кобеляцький район. Ну і умоляю я вас, заходьте, пишіть коментарі, адекватні коментарі, без пред'яв і претензій, особисто до мене. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто бажає підтримати, підтримуйте. Дуже вдячна я своїм спонсорам за підтримку. Ну і Значить, кому щось не подобається, я нікого не тримаю. Ваше право написати якусь херню, я вас заблокую, і ми з вами попрощаємось. Або ж просто не пишіть чепухи в коментарях. Всім гарного дня і мирного неба. До нових зустрічей!